Навіть у найскладніші часи торгівля в Кривому Розі не зупиняється. Повітряні тривоги, обстріли, постраждалі об'єкти бізнесу – все це не стає перепоною для тих, хто щодня працює для містян. Понад сорок тисяч криворіжців задіяні у торгівельній сфері, і кожен з них тримає міцний тил для Зе Се У та економіки України.
Працюю в компанії вже понад двадцять років. Ця компанія забезпечує наше місто якісними продуктами харчування, надає дуже багато робочих місць, і кожен житель міста знає про нашу компанію. Немає жодного, хто б не відвідував наші магазини. Тому наша компанія – це не лише про торгівлю, це ще про високу якість обслуговування, про любов та турботу про наших покупців.
Місто підтримує підприємців не лише словами. Від початку вторгнення ер еф у місті зруйновано двадцять торгівельних об'єктів, ще майже сто п'ятдесят пошкоджені. Але попри все, бізнес живе разом із сталевим містом.
В роздрібній торгівлі я працюю з двохтисячного року. Це, мабуть, моє покликання. Були спроби перейти в оптовий бізнес, але ні, я люблю людей, я люблю роздріб, і це приносить кайф. Що змінилося? Дуже багато змінилося, і наразі, якщо ми раніше працювали в умовах якихось прогнозів, які можна було спланувати десь хоча б там на півроку, на рік, то наразі ми сьогодні зранку прокинулися і працюємо. А це важко, але за четвертий рік війни ми вже до цього звикли.
Понад третина надходжень до міського бюджету від торгівлі. Це галузь, що не лише годує, а й рятує. Підприємці міста допомагають військовим, підтримують дітей з інвалідністю, родини ветеранів, переселенців. Завдяки проєктам «Я ветеран» та «Найкраще дітям» щомісяця допомогу отримують тисячі людей.
Все, що потрібно для кожного закладу, ми все робимо і допомагаємо нашим торгівельним закладам і ресторанам для того, щоб ми могли працювати в майбутньому. Тому ще раз з Днем торгівлі, бо ваш внесок дуже замітний.
Блекаути, обстріли, нестача кадрів – ці виклики постають перед працівниками торгівлі щодня. Проте завдяки їм у місті є хліб, світло у вітринах і робота для тисяч людей. Їх підтримує місто, а вони підтримують Кривий Ріг. Анастасія Співак, Перший міський.